Очередний факап на роботі. Отут має бути е, отак, рушникосушарочка. Замовник купив їх дві штуки, в нього два санузла. Тільки в одному санузлі у нас слева, а в цьому справа. А він рушникосушарки купив обидві з правим виводом. І, коротше, електрики не заморачувались, вивели, як їм було зручно. Замовник нічого не дивився, купив те, що йому в магазині продали. І ми теж свого роду облажалися, нічого не перепровіривши, висверлили так, як нам зручно. Тепер хто всрався? Невістка. Нам тепер розрулювати. Коротше, будемо щось видумувати. Треба буде. Де де це є? От тако кабель просверлити сюди поза плиточку в штукатурці, вивести отут новий вивод. А сюди купимо ще одну накладку прихованого монтажу. І якось так будемо виходити із ситуації.